Варвара – одна із 30 людей, що стали учасниками програми «Відкритий світ інформаційних технологій». Разом з усіма вона впродовж 3 місяців навчалася інформаційній грамотності. Абсолютно безкоштовно молодих людей навчали усьому, що може знадобитись їм для влаштування на роботу – від написання резюме до застосування комп'ютерної графіки та редагування відео.
Я написала вже мамі резюме на роботу, <laughs> тому чекаємо відповіді. Від грамотності написання резюме, думаю, залежить більша частина успіху, ну, коли приймають на роботу. Тому це дуже було важлива і потрібна річ. Було цікаво, завжди весело. Ну, намагалась навіть не пропускати ці заняття, тому що завжди хотілося прийти і дізнатися щось нове для себе.
Ця програма реалізовується у Житомирі компанією Microsoft спільно з громадською організацією «Сучасний формат». Отримані під час тренінгів знання допомагають у роботі, переконують учасники, які влаштувалися на роботу під час навчання.
Так, я вже працювала, я була фрілансером, писала свої статті на різні сайти. Чим хороший цей тренінг для роботи? Тим, що якщо в тебе є, наприклад, в телефоні інтернет, то ти можеш користуватися своїми знаннями здобутими вже негайно прямо на місці ситуації.
Навчання відбувалося на базі тренінгового центру «Бібліоміст», який знаходиться у науковій бібліотеці імені Ольжича. Навіть після закінчення навчального курсу учасники зможуть приходити сюди і безкоштовно працювати за комп'ютерами.
Дуже приємно, що бібліотека зараз може надати такі ресурси для молоді, що вони сюди, я думаю, що ходитимуть з задоволенням не тільки тоді, коли будуть проходити тренінги, а вони будуть знати, що бібліотека – це може бути і сучасно.
Вже у вересні програма «Відкритий світ інформаційних технологій» продовжить роботу. Проте у наступному наборі організатори планують заакцентувати свою увагу на соціально незахищеній молоді.
Ми будемо розширяти доступ до цієї програми не тільки просто молоді, а молоді, яка дійсно не має доступу до технологій. Та молоді, які взагалі не мають ні вдома доступу до інтернету, ні до технологій, не мають доступу до навчання.
Малозабезпечені діти мають приймати участь у цьому проєкті. Я вважаю, що цей проєкт буде дуже гарно на них впливати, дізнаються багато нової інформації і будуть потім використовувати її у подальшому житті.